Райський куточок тропічних культур знаходиться на власній ділянці у 6 соток землі. Теплиця для екзотичних рослин суттєво відрізняється від традиційної закарпатської, в якій зазвичай вирощують огірки чи помідори.
Ми купляли проект цілої теплиці повністю зі схемою, трошки самі усовершенствували. Вот. Ну і все, тут було все зроблено по схемі, тобто і карбонат, розміри його всі видержані, стіни углублялися, ми закопані зараз от метр під уровнем землі.
Ананаси, лимони, мандарини і навіть банани – все це виноградівська родина вирощує у власній теплиці. Саджанці посадили навесні і незабаром збиратимуть перший урожай цитрусових.
У нас ростуть стандартні апельсини, мандарини, лимони і також є теж сімейство цитрусових кінкан, його ж він ще називається кумкват по-іншому, мурая і каріса. Це плоди, яких нема у нас в магазинах в продажі, і тому було б цікаво виростити їх у себе.
Лимони вагою більше пів кілограма, до 400 бананів на одній гілці з одного дерева. І так три рази на рік. Цьогорічний урожай виноградівські селекціонери не скаржаться, лише додають, виноградівський клімат сприяє цьому.
Побачили програму, в якій показували київського селекціонера Анатолія Паті, який в себе в теплиці вирощував субтропічні рослини і плодові. Ми подивилися, через інтернет знайшли його номер телефону, зв'язалися з ним, спеціально приїхали до нього і вже від нього купили і проект самої теплиці, бо вона не є стандартна, як у нас на Закарпатті прийнято, і купили вже саджанці.
Замість традиційних культур, які вирощують у своїх теплицях закарпатці, родина слободяників вирощує тропічні культури. Вони мріють досягти таких висот, щоб у майбутньому назвати цитрусовим садом свою плантацію.
З одного дерева, наприклад, ми маємо зібрати там 30-40 кілограм врожаю на рік. Поки що ми тої кількості не маємо, але якщо вона буде така, то думаю, що будемо розвивати як цитрусові сади на Закарпатті.
Молода селекціонерка каже, у магазинах і супермаркетах тропічні фрукти не такі великі і ароматні, як на їхній плантації. Подібних теплиць на Закарпатті ще немає, та й в Україні конкурентів не так уже й багато.